Доброго дня, вітаю, шановне журі. Я Чопорова Єлизавета Євгенівна, учениця 10 Б класу науково-медичного ліцею Дніпро. Хочу презентувати вам свою науково-дослідницьку роботу на тему «Дослідження якості питної води в місті Дніпро». Місто Дніпро є одним з промислових міст України, і все це впливає на якість питної води. Крім того, що на самому початку вода, що знаходиться на стадії водопідготовки, не є належної якості, так як і самі технології водоочистки та знезаражування є застарілими. Саме тому робота спрямована на дослідження якості питної води в місті Дніпро та обґрунтування ефективних водоохоронних заходів. Мета дослідження – дослідити стан питної води в місті Дніпро. Завдання дослідження – дослідити якість питної води в різних точках міста Дніпро та друге – оцінити покращення якості питного водопостачання за допомогою озонування та хлорування води. На рисунку 1 зображені проби питної води. Методи дослідження. У лабораторії використовувалися такі прилади, як мутномір, pH-метр та соломір. Вони зображені на рисунку 2 та 3. Проведення лабораторного контролю питної води в контрольних точках міста Дніпро. Дослід 1. Вимірювання води на каламутність. Рисунок 4. Поміщення води в колбу. Рисунок 5. Поміщення пробірки в апарат. Рисунок 6. Вимірювання. Дослід 2. Вимірювання проб води на рівень pH, солоність, електропровідність. Рисунок 7. Поміщення води в колбу. Рисунок 8. Поміщення електродів та рисунок 9. Запис результатів. Результати дослідження. Таблиця 1. Показники pH, солоності, електропровідності. Таблиця 2. Показники каламутності. Рисунок 10. Показники каламутності. За поданою діаграмою на рисунку 10 ми можемо визначити, що найменший показник каламутності є у 10-й пробі 0,99 та найвищий показник 4,55. Рисунок 11. Показники рівня pH. За поданою діаграмою ми можемо визначити, що найвищий показник є у другій пробі 6,98 та найменший показник у дев'ятій пробі 6,24. Рисунок 12. Показники солоності, електропровідності. За поданою діаграмою ми можемо сказати, що найвищий показник є у дев'ятій пробі 412 мікросименс на сантиметр та найнижчим показником є у першій пробі 167 мікросименс на сантиметр. Таблиця 3. Переваги та недоліки хлорування та озонування води. Обґрунтовано, що перехід від технології хлорування та впровадження технології озонування, що є найбільш економна, але здатна знезаражувати більшу кількість води за менший проміжок часу, при тому, що якість знезаражування води в рази вище, ніж при хлоруванні. Результати дослідження вказують на важливість підвищення якості питної води, що гарантує зменшення захворюваності населення міста Дніпро. Висновки дозвольте не зачитані, так як вони були сформовані під час доповіді. Дякую за увагу.